Українське радіо Житомир в етері. Наталя Кулініч у студії. Вітаю всіх. 12 квітня за рішенням Міжнародної авіаційної федерації відзначаємо як Всесвітній день авіації і космонавтики. На рівні Генеральної асамблеї ООН цей день проголошено Міжнародним днем польоту людини в космос. А в Україні це День працівників ракетно-космічної галузі України, закріплений президентським указом ще у 1997 році. Власне, наше місто Житомир до теми космічних польотів має безпосередній стосунок, адже космічна візитівка Житомира – це Національний музей космонавтики імені Сергія Корольова. Наше місто – батьківщина людини, яка здійснила заповітну мрію людства злітати у космос. Саме у Житомирі народився і зробив свої перші кроки у житті засновник практичної космонавтики, головний конструктор перших ракетно-космічних систем Сергій Корольов. І, власне, з меморіальної експозиції в будинку, де він народився і провів початок життя, розпочалась історія Національного музею. Всі ці факти дають відчуття жителям Житомира особливої причетності до непересічних подій в історії людства. І, здавалося б, про значення Житомира в освоєнні космосу ми добре знаємо. Але кожен новий день доводить, наскільки недостатньо ми знаємо свою історію і її видатних особистостей. Сьогодні в нашому етері ми будемо говорити про ще одного вченого, одного з творців першого супутника, який також, виявляється, народився у Житомирі. Власне, про свої краєзнавчі відкриття, які змінюють і, скажу так, по-новому наповнюють зміст бренду «Житомир космічний». А в етері Українського радіо «Житомир» сьогодні нам розповість Сергій Бовкун, молодший науковий співробітник Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова, член Національної спілки краєзнавців України. Пане Сергію, рада вас привітати в нашому етері. Добрий день.
Доброго дня, пані Наталя.
Давайте привідкриємо все ж таки одразу таємницю, про кого йдеться, хто довгий час залишався у тіні Сергія Корольова, і до сьогодні залишається практично невідомим пересічним житомирянам.
Так, це людина, яка досягла чималих висот у космічній науці і доклалася до багатьох космічних програм, але нам зараз майже невідомо чомусь. Це академік, професор Павло Юхимович Ельясберг, який народився в Житомирі в 1914 році у єврейській родині, виріс тут до такого дитячого віку, дошкільного. Потім він мешкав у Києві, і далі він пішов у науку, і він є одним із творців і першого супутника фактично, і активним учасником перших запусків космонавтів. Але, на жаль, ми його не знаємо. І я думаю, що саме час це ім'я повертати житомирянам.
Звісно, можливо, трошки детальніше про значення праць вченого і чи перетиналися його шляхи, власне, із його земляком Сергієм Корольовим.
Справа в тім, що Павло Ельясберг займався космічною балістикою, тобто це наука, яка розраховує траєкторії польоту космічних апаратів. І от саме безпосередньо він був залучений до розробок і до створення першого супутника Землі у 1957 році. Його лабораторія космічної балістики, яку він очолював, вона саме й займалася прорахунком траєкторії польоту отого кульки, отого шарика, як ми кажемо, який полетів перше штучне тіло у космосі, яке стартувало 4 жовтня 1957 року. І саме траєкторію цього супутника і розробляв зі своїми колегами Павло Ельясберг. Потім він долучався до розробки траєкторії польотів апаратів подальших, які були запущені у космос, а також перших космічних кораблів, зокрема тих, що пілотували Юрій Гагарін, Герман Тітов і інші перші космонавти. Тобто він був безпосередньо залучений у космічні програми тодішні, і від його розрахунків точних залежала в тому числі і безпека польоту космонавтів. І що стосується його зв'язків з Сергієм Корольовим, то вони, безумовно, по роботі дуже часто перетиналися. І навіть є такі цікаві спогади сучасників про те, що Корольов, зокрема, дуже, бувало, різко реагував на якісь прорахунки балістиків. Ну, і він мав, мабуть, на це право, тому що, як я сказав, від їх роботи залежала і безпека, і життя космонавтів. І ось є спогади одного із тодішніх інженерів, що на одній із нарад Сергій Корольов буквально розпікав і розносив пух і прах якусь там таку когорту балістиків, де був присутній і Павло Ельясберг. Але при цьому з Ельясбергом Корольов вів себе підкреслено ввічливо, назвав його по імені, по батькові і взагалом ставився до нього з величезною повагою. І вже один такий цей факт, я вважаю, говорить про те, що Павло Ельясберг займав досить солідне місце у тодішній космічній програмі, якщо сам Сергій Корольов, сам такий суворий і великий СП, як його називали колеги, ставився до Ельясберга з такою повагою та таким от пієтетом.
Ну, без сумніву, це говорить про його авторитет як вченого.
Безумовно.
Пане Сергію, а що до сьогодні було взагалі відомо про народження і життя Ельясберга у Житомирі і на що саме ви вирішили спрямувати свої краєзнавчі пошуки? Тобто, які були прогалини?
Про Ельясберга відомо небагато в інтернеті. Є в Вікіпедії стаття невеличка, є теж там окремі такі невеличкі статті, але про його саме житомирський період життя, народження, дитинство, дотепер, фактично не було нічого. Тільки факт, що народився в Житомирі, але факт, який нічим, по суті, не був підтверджений. І тому мені було цікаво, чи дійсно це так. І аби це з'ясувати, я подав запит до нашого державного архіву Житомирської області, чи збереглися якісь у них дані про народження у нашому місті у єврейській родині Ельясбергів хлопчика Павла. І Наші архівісти, дякую їм, вони знайшли документ, ось у мене його копія цього документа. Це архівна довідка, яка сповіщує, що, я цитую, у рабінатній книзі народжень євреїв по місту Житомиру Волинської губернії за 14 рік зазначено, що народився 23 травня 14 року Ельясберг Павло у батьків Хаїма Берковича або Юхима Борисовича і Двойри Хаїмовної. Є номер фонду, опису і справи. Тобто документ підтверджує однозначно, що Павло Ельясберг, майбутній космічний вчений, народився саме в Житомирі. Крім цього, вдалося віднайти дані про його родину, про яку дотепер теж не було фактично жодної згадки у якихось матеріалах, чи в статтях, чи в інтернеті. Виявляється, що родина Ельясбергів в Житомир приїхала рівно 120 років тому, теж фактично певний ювілей. Батько його приїхав в Житомир, уже будучи одруженим із дружиною Деборою. Приїхали вони із Мінська, тобто там вони вже жили і працювали. Але сам рід Ельясбергів походив з сучасної Литви, з Вільнюса. Тоді це було місто Вільно, і був там відомий кількома поколіннями єврейських духовних вчених, талмудистів, які тлумачили єврейські закони, а також в роду були ювеліри, тобто таке цікаве поєднання духовних лідерів та практичних людей, які займалися з ювелірними прикрасами. Ельясберг, як я сказав, приїхали в Житомир у 903 році, і тут народилися майже всі їх діти. Загалом у родині було шестеро дітей, шестеро синів. Дуже цікавий такий факт, да?
Тобто вчений мав 5 братів.
П'ятьох братів, да. Один із них народився ще в Мінську, коли родина мешкала перед Житомиром в Мінську. А так я розумію, що решта 5 братів, в тому числі і Павло, народилися в нашому місті. І, до речі, в Державному архіві вдалося віднайти метрики не тільки Павла Ельясберга, а і ще двох його братів. Теж тут у мене є копії цих документів. Це, зокрема, Максим Ельясберг та Симеон Ельясберг. І що цікаво, всі ці брати Ельясберги, вони відзначилися в тій чи іншій галузі своєї професійної діяльності. І навіть деякі стали досить відомими і визначними спеціалістами у тій чи іншій галузі. Давайте коротко, можливо, згадаємо про кожного із цих братів, тому що це теж історія нашого міста. Але перед цим я скажу, що батько оцих всіх братів, Хаїм або Юхим Ельясберг, він працював банківським службовцем. Тобто він працював іменно в Мінську, а потім перевівся уже в Житомир і працював спочатку тут у Житомирському відділенні Мінського комерційного банку. Тобто його, очевидно, перевели по службі з центрального, як ми кажемо зараз, офісу, да, сюди, в регіон, в Житомир. Контора цього банку розташовувалася на розі сучасних вулиць Великої Бердичівської та Театральної. Це був дім купця Холоденка, в якому були офіси, як ми кажемо зараз, для оренди. І ось на цьому місці зараз розміщений п'ятиповерховий будинок, ну, там, де є секонд-хенд. Житомиряни знають цей дім. А до війни ще Другої світової там стояв такий дім шикарний, кількаповерховий, де були різні контори, і там працював Юхим Ельясберг. Згодом він перейшов в інший банк працювати, в Азово-Донський банк. Цей дім зберігся, він знаходиться зараз на вулиці Михайлівській, і теж це дуже гарний особняк, його знають житомиряни. Там сьогодні розташовується школа хореографічного мистецтва «Сонечко». Це дуже красивий особняк, і навіть там є зараз таблиця, що це колишня будівля Азово-Донського банку. І ось саме в цьому будинку працював Юхим Ельясберг. А тепер трошки про його синів. Найстаршим був Борис. Я знайшов про нього дуже уривчасті дані. На жаль, він відзначився не в найкращих, як кажуть, галузях. Він став революціонером, соціал-демократом. Двічі був заарештований вже за радянської влади. Очевидно, він був якимось опозиціонером або був дисидентом, як ми зараз кажемо. У 24-му році він потрапив на Соловки, а потім у 32-му році теж потрапив на заслання на трирічне, і далі його сліди губляться, тобто ми не знаємо, живий він потім був чи десь загинув в таборах. Тобто десь його у історії сліди губляться. Зовсім мало даних про наступного брата, про Єремія Ельясберга. Але відомо, що він був архітектором або теоретиком архітектури, і, зокрема, він був автором кількох спеціалізованих книг по архітектурі, які ще видавалися і у 30-ті роки, і в 50-ті, і у 60-ті роки. Максим Ельясберг, ще один брат із цієї родини, він був інженером, працював на виробничих об'єднаннях, був верстатобудівельником, і, що цікаво, його стаж виробничий нараховував майже 70 років. Тобто він почав працювати на заводі юнаком і вже фактично до смерті, майже у 90-річному віці, він працював на одному заводі.
Наступний брат Олександр Ельясберг, він пов'язав свою кар'єру з архітектурою. Він закінчив Київський інженерно-будівельний інститут і працював в різних регіонах архітектором, будував житлові будинки, школи, кінотеатри, тобто такі от будівлі соціального значення. І зрештою, якщо вже ми не рахуємо Павла Ельясберга, а рахуємо п'ятого його брата, це Симеон. Він теж народився в Житомирі, також є його метрика в нашому архіві. І він своє життя присвятив науці, працював у технічному університеті на кафедрі гідротехніки, мав звання кандидата технічних наук.
Сергій, дуже цікава історія родини непересічної. Бачимо синів різних професій, які потребують ґрунтовної освіти. Відтак, очевидно, що родина була непересічна. Чи залишила родина свій слід, власне, в історії Житомира? Що про це відомо?
Можна сказати, що залишила. Я вважаю так, тому що якщо ми звернемося до особи батька цієї родини, Юхима Ельясберга, то крім того, що він працював у кількох банках, як я вже сказав, міста Житомира, він ще був і депутатом по-сучасному, але по тій редакції називалася його посада гласним міської думи. Тобто виборна особа, яку обирали городяни для керівництва містом. І що цікаво, в той час у Житомирі кількість депутатів складала 60 чоловік. Із них тільки 12, тобто 1/5 частина, були люди не православного віросповідання, тобто не християнського. Тобто євреї і інші. Да? І от у число цих 12, це дуже невелике число, я вважаю, на все місто, потрапив і Юхим Ельясберг. Тобто його було обрано городянами, як я уявляю, за якісь певні його чесноти, заслуги, він потрапив до числа депутатів міської думи. І ще один такий цікавий факт. Є свідчення очевидців, вони видані теж багатотомним виданням, про погроми на території України і інших тодішніх частин імперії в часи громадянської війни. І ось там є свідчення про житомирські погроми 19-го року, і я знайшов там згадки теж про Юхима Ельясберга. Я процитую буквально кілька рядків про те, як описується погром в січні 19-го року. День 7 січня минув у місті вкрай тривожно. Під впливом звісток про погром у Бердичеві у місті стали говорити все більше визначно про вірогідність погрому. На площі Олександра II якісь громили розбили кіоск. На Петроградській вулиці група солдатів, побачивши гласно міської думи Юхима Ельясберга, закричала йому «Стій!».
Ельясберг зупинився. «Ти єврей?» – прозвучало напівзапитання, напівтвердження. «Єврей», – сказав Ельясберг. Тоді хтось крикнув: «Бий його!» Однак завдяки заступництву одного із присутніх Юхиму Ельясбергу вдалося уникнути розправи. Тобто бачимо, що неспокійний був час і був момент, коли Юхим Ельясберг міг загинути від рук погромників у такі ці страшні часи, але тоді він вижив, але його таки, бачите, оцей випадок навіть залишився у спогадах і потрапив в наукову літературу, яка описувала погроми в ті часи страшні, які переживали наші предки 100 років тому.
Але і, очевидно, із цих свідчень випливає, що дійсно він мав авторитет, тому що був врятований заступництвом когось із тих, хто знав його, очевидно, знав цю родину.
Так, звичайно.
Пане Сергію, дуже цікаве свідчення, а, звісно, сьогодні цікаво помандрувати вулицями Житомира, якими вони були багато десятиліть тому, і не можу не запитати, чи зберіглись місця, пов'язані з родиною Ельясбергів, і, зокрема, місце, можливо, народження самого Павла Ельясберга.
Так, це дуже цікава була тема моїх пошуків. У них мені допомогли колеги-краєзнавці Борис Дубман та Богдан Ващенко. Ми якби втрьох скооперувалися і онлайн ми, тому що Борис Дубман живе зараз в Ізраїлі, ми спілкувалися через електронні мережі, соцмережі, і ми якби втрьох визначили на підставі тих чи інших якихось певних архівних, власних даних, книжок, які є в власності моїх колег старовинних, ми визначили адреси, які мала ця родина в Житомирі. Перша відома адреса їхня – це Вільсько-шосейна вулиця, 14, доходний дім Фроїма Вакса. Тобто дім, який здавався в оренду, і його наймали користувачі. В цьому домі, до речі, народився Максим Ельясберг. Цей дім стояв на тому місці, де зараз розташований будинок номер 52 по вулиці Перемоги. Тобто зараз це п'ятиповерхівка, дім цей не зберігся. Інша адреса, яка є теж в довідниках тогочасних, де значиться Ельясберги в нашому місті, зокрема, в 906 році вони мешкали в домі Астахова по вулиці Іларіонівській. А оцей дім зберігся. Це зараз такий невеличкий домик одноповерховий, приватний, на вулиці Грушевського, 35. Він уже перебудований, він стоїть трошки від червоної лінії вглиб. Він вже зовсім, мабуть, не нагадує дім того часу, але тим не менше він є. І фактично це, мабуть, єдина, на жаль, збережена будівля, де свого часу мешкали Ельясберги. Але нам цікаво інша будівля, де народився от наш герой нашої сьогоднішньої розповіді Павло Ельясберг, академік і космічний вчений. Як я визначив, він народився у будинку, який винаймали Ельясберги з 907 аж по десь 17-18 рік. Це дім по вулиці Петербурзькій, 36, доходний дім Домовласниці Валерії Боніфатіївни Шимон, яка його здавала теж квартирантам. І ось Ельясберги там мешкали більше 10 років. І саме тут народився у 14-му році Павло Ельясберг. На жаль, дім цей теж не зберігся. Сьогоднішня адреса цього місця – це вулиця Покровська, 34. Це п'ятиповерховий будинок у кварталі між вулицями Степана Бандери та Лесі Українки. Тобто є місце, але, на жаль, немає будинку. Але от цікава історія ще одного місця, пов'язаного з Ельясбергами. Симеон, брат Павла Ельясберг, народився у будинку по вулиці Московській, 21, тодішній. Нині це вулиця Небесної Сотні. А значиться в його метриці дім Бикова. От я став вивчати, хто ж такий цей Биков. І знайшов, що Биков Микола Вікторович, власник цього будинку, він був лікарем у Житомирській губернській лікарні. І стало питання, а чому ж народився оцей от Симеон у домі Бикова, якщо Ельясберги тоді вже мешкали на вулиці Петербурзькій, а нині це Покровська, да? І я таке припущення можу зробити, оскільки Биков був медиком, то може бути таке, що пологи якісь у матері були ускладнені, і, очевидно, довелося їй народжувати не вдома, а у вже спеціалізованому будинку, де була своя якась там і операційна, да, і наглядом лікаря.
Під наглядом лікаря, так.
Да? Цей дім, на жаль, теж не зберігся, є його фотографія старовинна, яку, я думаю, ми можемо побачити. А зараз на цьому місці стоїть наш житомирський ЦУМ «Універмаг», а конкретно те його крило, яке йде по вулиці Небесної Сотні уздовж трамвайної лінії. А от цікавий ще маленький момент про оцього Бикова, Миколу Бикова. Справа в тім, що Микола Биков був другим чоловіком матері Михайла Скорульського, нашого теж видатного земляка, піаніста, композитора, музиканта. І фактично Михайло Скорульський теж певний час жив у дитинстві у цьому будинку. Тому цей дім, ну, на жаль, його немає, але це місце зберігає пам'ять про двох таких цікавих особистостей – Михайла Скорульського та Симеона Ельясберга, який теж відзначився у своїй галузі, да, як я казав.
Пане Сергію, щиро дякую за таку цікаву історичну мандрівку Житомиром. Насамкінець хочу запитати, якими є ваші плани як дослідника і, можливо, власне, Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова щодо повернення пам'яті про Павла Ельясберга житомирянам і Україні?
В нашому музеї вже відбувся такий захід ще от на початку цього року, де я презентував свої знахідки, і колегам і всім іншим охочим. Тобто ми вже якби про нього розповіли. Вийшло вже дві публікації газетні мої в місцевій нашій пресі, які теж розповідаються всі ці знахідки. Я готую зараз наукову статтю на цю тему, тому що теж є матеріалів дуже багато. І взагалі в музеї ми плануємо якийсь теж куточок або стенд, або якісь такі теж кілька документів представити про Павла Ельясберга, який, як я вже сказав, долучився безпосередньо до космічної програми тодішньої, і його вклад у польоти перших спутників і перших кораблів космічних був вагомим. І тому я вважаю, що житомиряни повинні пам'ятати цю людину, яка поруч із Сергієм Корольовим творила космічну історію, якою ми повинні пишатися.
Щиро дякую вам за цю розповідь, за цю цікаву мандрівку історичним Житомиром. Хто знає свою історію, той має майбутнє. Тому вивчаємо історію рідного краю, людей, які цю історію творили. Дякую. В нашій студії сьогодні Сергій Бовкун, молодший науковий співробітник Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова і член Національної спілки краєзнавців України. Пане Сергію, ще раз дякую вам за ваші цікаві розвідки, за те, що сьогодні поділилися з аудиторією Українського радіо Житомир тим, що вдалося знайти про нашого земляка Павла Ельясберга, людини, яка зробила свій великий внесок у справу дослідження космосу.
Дякую вам.
Дякую всім, хто нас слухав цей час. Наталя Кулініч працювала у студії. До нових зустрічей.
До побачення.